Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії. Сьогодні ми спілкуємось про міжнародний тероризм та рецидиви холодної війни в двадцять першому столітті і недієздатність політики умиротворення агресора. Глобалізація в її нинішній формі не сприяє підвищенню стабільності на світовій арені. Навпаки, вона виявилась каталізатором соціально-політичної напруги і конфліктів. Поляризація багатства та бідності, боротьба за ринки збуту, доступ до енергетичних та інших природних ресурсів, інформаційна і культурна експансія Заходу, яка сприймається іншими як загроза їхній культурній, національній та цивілізаційній самобутності, все це слугує підґрунтям для національного та релігійного екстремізму і фундаменталізму, для етнічного сепаратизму, ксенофобії і тероризму. Тероризм – це суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом захоплення заручників, підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей. Обов'язковими елементами, які характеризують тероризм, є наявність насильства, як правило, збройного або його загрози, заподіяння чи загроза заподіяння шкоди здоров'ю людини або матеріальним і культурних збитків, та позбавлення і загроза позбавлення життя людей. Терористична діяльність в сучасних умовах характеризується такими ознаками, що він набує, набуває широкого розмаху, відсутністю чітко виражених державних кордонів, наявністю зв'язку і взаємодії з міжнародними терористичними центрами та організаціями, жорсткою організаційною структурою, яка складається з керівної та оперативної ланок, підрозділів, розвідки, контррозвідки, суворою конспірацією і ретельним добором кадрів та якісним технічним оснащенням. Причини міжнародного тероризму криються у зростанні кризових явищ в економіці, нездатності суспільства регулювати складні е, соціально-політичні процеси, швидкій зміні систем людських і політичних ідеалів та цінностей та втягуванні до активного політичного життя широких мас населення з низькою духовністю, культурою та освітою, при цьому позбавленого політичного досвіду. Сучасний тероризм розрізняють на такі види, як державний, організовується чи підтримується однією державою проти іншої, міжнародний, здійснюється міжнародними терористичними організаціями, внутрішньодержавний, здійснюється замах на основи державності, релігійний, насаджує своє віросповідання, і точковий терористичний акт на окремо взятому об'єкті.
Фактори, що сприяють розвитку тероризму сьогодні, це розвиток новітніх технологій, це мініатюризація і доступність зброї, це мільярди знедолених людей на планеті, ідеологія ненависті та радикалізму. Ну, подивимось основні напрямки сучасного тероризму і почнемо з лівого тероризму. Це, інакше називають його революційним або червоним. Ідеологічно орієнтується на різні ліві доктрини – марксизм, ленінізм, троцькізм, анархізм. А в основі його ідеології боротьба проти прогнилого буржуазного суспільства за здійснення світової соціалістичної революції та досягнення загальної рівності між людьми. Сучасні ліві терористи своє насильство називають революційним. Після падіння Берлінської стіни в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році лівий тероризм поступово втрачає свій вплив, поступаючись місцем ісламському тероризму. Лівий тероризм є, а правий тероризм? Ідеологи правого тероризму виступають проти лібералізму, лівого руху, демократії і соціальних реформ. Вони є затятими супротивниками правої, правової держави і громадянського суспільства, виявляють расову і національну нетерпимість. Правий тероризм орієнтується на національних діячів минулого та культ сильної особи. Його витоки – шовіністичні та расистські настрої певної частини суспільства. Сучасний правий тероризм сягає корінням в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки в Європі, особливо сильним він був в Східній Європі після розпаду організації Варшавського договору. А особливим різновидом сучасного правого тероризму ультраконсервативного типу є ісламський тероризм або ісламофашизм. Націоналістичний тероризм – цей різновид тероризму характеризується терористичними діями угруповань, які прагнуть домогтися незалежності або забезпечити перевагу однієї нації над іншою всередині країни. Серед націоналістичних терористичних організацій сьогодні є Бабська, Баська Етта, Ірландська республіканська армія та Армія визволення Косово. Ісламський тероризм головним завданням має боротьбу з неісламським світом. На думку лідерів терористів, головну небезпеку для ісламського світу становлять США, інші західні країни та Ізраїль, які нібито намагаються його завоювати, знищити цінності ісламської релігії та нав'язати мусульманам ідеї та моделі західного походження. Зараз ви бачите червоним кольором країни, що піддавалися атакам ісламських терористів, починаючи з одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тактика ісламських терористів включає в себе застосування атак терористів-смертників, політичні вбивства, підрив важливих об'єктів, викрадення літаків та інше, транспортних засобів, викрадення людей, захоплення заручників, залякування цивільного населення, вербування нових членів через інтернет.
Е, ну, терористичний акт одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США є найбільш відомим терористичним актом в історії. Головним організатором американці визнали Усана Бен Ладена і Аль-Каїду, і це стало поштовхом до антитерористичної операції, а фактично повномасштабної війни на території Афганістану. Ця операція проти руху «Талібан», що контролював до дев'яноста відсотків території цієї країни, розпочалась в жовтні дві тисячі першого року. Однак Талібан переугрупував свої сили і в дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках загони Талібан, базуючись біля афгано-пакистанського кордону, не лише вели партизанську війну, а й організовували теракти в містах та розширювали свій контроль на півдні. У дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках війська НАТО за участі нової афганської армії провели успішні наступальні операції на півдні країни. Але таліби, використовуючи партизанську тактику, нападали на патрулі та конвої, мінували дороги, атакували блокпости Альянсу. Серед місцевого населення зростало невдоволення присутністю НАТО. Керівництво Афганістану на чолі з Карзаєм, який був президентом країни до дві тисячі тринадцятого року, виявило свою неспроможність контролювати ситуацію в країні. Сучасне становище Афганістану не стало, як ми з вами знаємо, кращим. Величезною кількістю є теракти, ситуацію ускладнює і відсутність політичної єдності в керівництві країни, і те, що тут відстоюють свої інтереси Індія, Іран, Китай, Пакистан, Росія, Саудівська Аравія і США. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року сполуч-, представниками Сполучених Штатів Америки та екстремістського угруповання «Талібан» вдалося в загальних рисах окреслити рамки майбутнього мирних домовленостей щодо Афганістану. Трохи пізніше Ашраф Гані, президент Афганістану, закликав «Талібан» вступити у прямі переговори з урядом. Проте кардинальних позитивних змін в країні, яка є однією з найнебезпечніших для життя людей у світі, поки не відбувається. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в США анонсували початок виведення своїх військ з Афганістану. Таке саме рішення прийняли й інші держави-члени НАТО. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцятого року в Досі США уклали мирну угоду з Талібаном. США і їх союзники мали залишити Афганістан до одинадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, а таліби мали примиритися з офіційним афганським урядом. В травні дві тисячі двадцять першого року США і НАТО почали виведення своїх військ з Афганістану. Президент Байден встановив строк виведення до тридцять першого серпня. І тоді ж в травні двадцять першого року таліби розпочали широкомасштабний наступ на позиції урядових військ. До кінця червня таліби контролювали більшу частину сільської місцевості та майже весь державний кордон країни. В липні афганська армія спробувала перейти в контрнаступ, але зазнала поразки.
На початку серпня таліби почали останній наступ, щоб захопити великі міста. восьмого серпня було взято три провінції, провінції столиці Саріпул, Талакон і Кундзун. Після цього афганські війська почали здавати міста без бою. дванадцятого серпня таліби захопили Газні, Герат та Кандагар. Після цього оборона афганської армії розвалилась. тринадцятого серпня таліби взяли Лашкаргах, а чотирнадцятого серпня Мазарі-Шаріф і Джалалабад. п'ятнадцятого серпня було взято Кабул. Афганістан став ісламською теократичною державою, в якій панують норми шаріату на сьогоднішній момент. На сучасному етапі відбувається консолідація терористичних сил. Останнім часом терористичні організації терористи-фанатики поширюють сферу своєї антилюдської діяльності на весь світ, а також використовують різні методи організації терактів. Якщо раніше підриви смертників з вибухівкою в людних місцях, напади з холодною та вогнепальною зброєю на пересічних громадян мали місце в Ізраїлі, де ефективно працює антитерористична система безпеки, масово було поширені в Афганістані, Іраку та країнах Азії, то в останні роки теракти стали бідою Європи. Влаштовуючи теракти і бажаючи помститися західному світу, терористи-ісламісти підвищують популярність європейських правих партій, які виступають проти міграції, посилення ісламського впливу на світське життя, а часто й проти Європейського Союзу. Найбільшу кількість терористичних атак останніми роками здійснювала Ісламська держава, Таліби, Аль-Каїда зі своїми філіалами і нігерійська Боко Харам. Усі ці терористичні організації позиціонують себе як релігійні, однак водночас вони мають чіткі політичні цілі, головна з яких – створити власну державу. Таке явище дістало назву терористична напівдержава. Це організація, яка з одного боку контролює частину існуючої держави, а з іншого продовжує терористичні напади на громадян цієї та іншої держави. Характерними прикладами терористичних напівдержав є Ісламська держава, є Боко Харам та Аль-Каїда. Новітні інформаційні технології, залучення приватних військових компаній на кшталт сумнозвісної російської приватної військової компанії «Вагнер», доступність зброї в поєднанні з мільйонами біженців і мільярдами бідних, змішані на, просто, на простій ідеології ненависті та радикалізму, все це створює родючий ґрунт для нових терористів. Для того, щоб ефективно протистояти цій загрозі, потрібно об'єднати зусилля усіх держав світу та всього людства. Але до кінця це зробити не можна, тому що в нашому суспільстві сьогодні спостерігається в певній мірі друга холодна війна. Розрядка міжнародної напруженості час від часу переривається проявом холодної війни. Причому холодна війна в двадцять першому столітті суттєво відрізняється від холодної війни минулого століття. По-перше, у двадцять першому столітті її прояви не обмежуються протистоянням двох держав, наприклад, США та Росії, Китаю і США чи США та Північної Кореї. По-друге, в сучасному світі існує не тільки ризики ядерних, біологічних, хімічних воєн, успадкованих від двадцятого століття, а й з'явились нові, зокрема кібератаки терористичних груп.
Розроблення та впровадження життєздатної моделі запобігання таким нападам є вкрай важливим завданням в сучасних умовах. У двадцять першому столітті поглибилась Балканська криза, оскільки напруженість в Косово між албанцями, які становлять дев'яносто два відсотки населення краю, і сербами, які були шість відсотків краю, відсотка краю, триває. Випадки насильства трапились у дві тисячі четвертому році, коли відбулися антисербські заворушення в багатьох містах Косова. Вони забрали життя трьох десятків і спричинили переміщення кількох тисяч сербів і представників інших меншин. На початку дві тисячі восьмого року Косово проголосило свою незалежність, але Сербія відмовилась її визнавати. Симпатії Росії в цій ситуації були на стороні сербів, а НАТО направило до Косова додаткових миротворців. Постійним джерелом міжнародного напруження і воєн в першій чверті двадцять першого століття стала Росія. В першій чверті двадцять першого століття Росія була ініціатором багатьох воєн. Після двох чеченських воєн в умовах в межах власних кордонів у серпні дві тисячі восьмого року вона здійснила акт агресії проти Грузії, використавши як привід збройне протистояння влади із сепаратистами в Південній Осетії, регулярні російські війська без оголошення війни вторглися у Грузію. Танкові підрозділи, артилерія та авіація росіян атаковували грузинську армію і військові бази, бомбардували грузинські міста і об'єкти життєдіяльності. Російські війська окуповували кілька великих грузинських міст, танкові колони рушили до міста Тбілісі. У найбільш напружений час на вимогу С Ш А та інших західних держав за посередництва президента Франції наступ було зупинено. Проте російські війська й донині окуповують частину грузинської території. Уторгнення дві тисячі чотирнадцятого року Росії в Україну, утручання в громадянську війну в Сирію на стороні правлячого режиму відновило атмосферу холодної війни між Заходом та Росією. Росія, росіяни заступали силу, демонстративно протиставляючи Р Ф Сполученим Штатам Америки та Європейському Союзу. Періодично посилюється напруженість в американсько-китайських відносинах, незважаючи на санкції О О Н, продовжує озброюватися Північна Корея, яка до того ж постачає зброю Росії для ведення загарбницької війни проти України. Залишаються напруженими відносини між Північною Кореєю і Південною Кореєю. Збройні зіткнення між двома країнами неодноразово загрожували масштабним воєнним конфліктом на півострові. Ці і інші конфлікти та зіткнення в дусі холодної війни свідчать, що досягнення миру людству належить докладати чимало зусиль. Після Другої світової війни, що частково стало через політику умиротворення, пам'ятаємо, в міжнародній політиці досі спостерігаємо намагання під різними приводами вгамувати агресора несиловими методами. Історія доводить, що політика умиротворення щодо експансіоністського тирана не тільки не працює, а навпаки заохочує до подальшої агресії. Міжнародна спільнота вже двічі, у випадках Грузії та України, не змогла зупинити Росію. Обидві країни звертались по допомогу до міжнародної спільноти через ООН, однак відсутність дієвої реакції була, по суті, проявом того самого умиротворення. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна звернулась до Ради безпеки ООН із проханням про допомогу у війні проти Росії, однак усе, на що тоді зважилось міжнародне співтовариство, це посередництво в підписанні Мінських угод, які не припинили російську агресію. Крім того, Росія здійснила численні кібератаки на об'єкти критичної інфраструктури України. Міжнародна спільнота нічого не зробила, продовжуючи політику умиротворення, яка фактично потурала анексії Росією грузинських регіонів, Південної Осетії та Абхазії, а також тимчасово окупованих українських територій в Криму, Донецькій та Луганській областей. Навіть після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року політика умиротворення щодо агресора продовжилась, незважаючи на звернення України до Ради безпеки ООН по допомогу. Міжнародна спільнота не відповідала на ці звернення, як і напередодні Другої світової вгору взяв страх перед агресором. Отже, політика умиротворення експансіоністських режимів зазнала краху історично, і вона неодмінно провалилась, провалиться і провалилась в двадцять першому столітті. Ми, мир може відновити тільки своєчасне та належне застосування міжнародною спільнотою законної сили проти агресора. Повномасштабна війна Росії проти України вже суттєво змінила карту світу і картину світу і зумовила подальші зміни безпекової політики, підходи до запобігання війнам і реагування на них. Боротьба України прискорила формування двох цивілізаційних угруповань – демократичного та автократичного. Російсько-українська війна, по-перше, загострила питання про необхідність швидкого військового втручання міжнародних сил ООН для захисту країни, яка зазнає неспровокованої зовнішньої агресії, а по-друге, засвідчила, що авторитарні країни готові будь-коли розпочати не тільки гібридну, а й класичну війну проти країн, які, на думку агресора, проводять, проводять недружну політику. Проблеми в міжнародній системі безпеки, що проявились в зв'язку з російською агресією проти України, наступні. ООН та інші безпекові міжнародні організації потребують докорінного реформування. Практика використання права вето в Раді безпеки ООН гальмує або унеможливлює ухвалення рішень з регулювання конфліктів, які безпосередньо чи опосередковано зачіпають інтереси постійних членів Ради безпеки. Неприпустимим є те, що у випадку російсько-української війни Росія, постійний член Ради безпеки, є визнаним агресором, який зловживає правом вето і блокує рішення, пов'язані з розв'язанням нею війни.
Друга, е, друга проблема, яка є, це система безпеки не продемонструвала здатність примусити дотримуватись міжнародних норм і взятих зобов'язань. Третє, ООН не зважалося вдатися до передбаченої її статутом військової операції з примушення Росії як держави-агресора до миру, віддавши перевагу спробам урегулювати в дусі політики умиротворення. І четверте, це розв'язана Росією війна проти України, висування росіянам ультиматумів ООН та НАТО, ядерний шантаж нею США та європейських країн свідчать про необхідність розроблення засобів завчасного виявлення ризиків, запобігання загрозам належного реагування не тільки безпосередньо на агресію, а й на погрози нею. Глобальні виклики, що постали перед людством, потребують нових підходів в сучасних міжнародних відносинах. Тому тенденції міжнародних відносин першій чверті двадцять першого століття наступні. По-перше, посилення невизначеності в міжнародних відносинах, непередбачуваності та нервозності поведінки окремих держав, ускладнення прогнозування майбутнього, взаємодії країн в подоланні криз і запобігання нових війн. По-друге, згуртування колективного Заходу після початку російської агресії проти України, приєднання до НАТО Фінляндії та Швеції, посилення Збройних сил Німеччини, Великобританії, Польщі, інших європейських країн з огляду на імовірне розширення російської агресії в Європі, швидке погодження масштабних санкцій проти Росії та скоординований тиск на неї в Раді безпеки ООН, джі десять тощо, постачання зброї та програм підтримки Україні. По-третє, амбіції Індії, Індонезії, Туреччини, Саудівської Аравії, Південної Африки, Бразилії, Аргентини, Мексики та деяких інших країн стати регіональними лідерами та впливати на світовий порядок. По-четверте, зростання в світі кількості гібридних режимів за їхніми претензіями на панування у своєму регіоні та ворожості щодо Заходу. І останнє – посилення протистояння Заходу з Китаєм, Росією та Іраном, зокрема в Південно-Східній та Центральній Азії, на Близькому Сході, в Азії, в Африці та Латинській Америці. Тобто міжнародний тероризм – це проблема, яку ще ми не вирішили, і до, до рішення якої ще багато. А, ну і політика миротворення агресора, яка використовується світом стосовно, наприклад, Росії, вона не дієва. І уроки історії двадцятого століття ну, ми не до кінця вивчили. Домашнє завдання перед вами, будь ласка, до наступного уроку виконати. До зустрічі!